Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине. Йде в свою московщину, а дівчина гине.
Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ божий, мусить погибати.
Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо.
Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.